Три речі, в яких як психотерапевт я раджу розчаруватися. І перше, що незважаючи на те, як ви будете любити партнера чи партнерку, як ви будете вкладатися в стосунки, ці стосунки можуть завершитися, бо, на жаль, гарантій немає і втрати в житті неминучі. І друге, що наших батьків неможливо змінити. І так, нам важливо відгорювати той момент, що такого дитинства, яке б ми б собі хотіли, на жаль, ми вже не можемо це змінити і отримати якесь альтернативне дитинство. Ну і третє, що мрія про кар'єру, найулюбленіша робота, вона все одно може стати рутиною, і в якийсь момент це стане щось досить однотипним. Тому розчаровуйтесь, друзі. Чому я раджу розчаровуватися, і чим швидше ви розчаруєтеся, тим швидше зрозумієте, що перед цим ви були очаровані. І саме розчарування, ось це зняття цих рожевих окулярів, воно дозволить вам ясніше подивитися на світ і на себе.